Всевишній Творець цього видимого світу і безлічі невидимих для нас світів створив досконалий закон, який є ідеальною мірою для всього і вся. Закон, який ставить кожного на своє місце, відповідно до його природи і призначення. Закон, який допускає відмінність в тому, у чому розрізняє Господь законодавець, і говорить про рівність у тому, де їй є місце. Безліч людей береться судити про справедливість і несправедливість, не розуміючи, що це безпосередньо пов'язане зі знанням і мірою. Дитина не може оцінити вчинок батька по відношенню до нього, бо не володіє тим знанням, яким володіє батько. Також і люди беруться судити про ті речі, про які у них немає знання, і тоді їм здається щось несправедливим. Згадайте слова Муси, Хідру, коли він звинуватив його в несправедливості, тоді як відповідь останнього була проста, і він упирався лише у знання. Вони удвох рушили в дорогу, коли вони сіли на корабель, він зробив у ньому пробоїну. Він сказав: «Ти зробив пробоїну, щоб потопити людей на ньому, ти зробив тяжкий вчинок». Він сказав: «Хіба я не казав, що ти не зможеш зберегти терпіння поруч зі мною?» Справедливість – це знання про міру та вміння давати будь-які речі її міру. Цю ж міру визначив Всевишній і підтримує її. Аллах засвідчив, що немає божества окрім нього, а також ангели, які мають знання. Він підтримує справедливість, немає божества крім нього, могутнього, мудрого. Справедливість – це віддавати всьому його право, Творцю та його творінням, створінь, людям, тваринам і навіть рослинам. Кожен має своє місце у цьому світі, яке йому визначив Творець. Справедливий мумін, віруючий, це той, хто підтримує цей порядок і не порушує його. Всевишній велить людям чинити за справедливістю, дотримуватися цього і вказав навіть, що він сам не чинить несправедливо, хоча має на це право. Справді Аллах наказує дотримуватися справедливості, робити добро і обдаровувати родичів. О раби мої, я заборонив несправедливість самому собі і для вас зробив її забороненою. Так не будьте несправедливими один до одного. Цей великий хадіс Кудсі говорить про те, що навіть великий могутній і самодостатній Господь не переступає справедливості, то що ж говорити про нас, людей?
Якщо сам Творець не чинить несправедливо, то нам тим більш потрібно остерігатися цього. У нас має бути загострене почуття справедливості, і ми повинні завжди припиняти і боротися з усіма формами несправедливості. Якщо хтось із вас побачить ганебне, нехай змінить це своєю рукою, а якщо не може зробити цього рукою, то тоді язиком, а якщо не може і язиком, то серцем. І це буде найслабшим виявом віри. Також Всевишній говорить своїм рабам: справді Аллах велить вам повертати довірене на зберігання майно його власникам і судити справедливо, коли ви судите серед людей. Як чудово те, чим наставляє вас Аллах. Воістину Аллах той, хто чує, той, хто бачить. І знову важливо повернутися до правильного розуміння справедливості. Судити про щось, що це справедливо чи ні, можна лише маючи правильне уявлення про світобудову, його закони, його творця, його призначення. Наприклад, розпусна жінка засуджує і висміює ту, яка поводить себе скромно і пристойно. Розпусна вважає, що несправедливо приховувати красу або проживати життя спокійно, не показуючи себе іншим чоловікам. Але, володій вона знанням істини, вона ніколи б так не сказала. Її невігластво, зіпсована фітра, природа та суспільна думка сформували її як ненависницю цього. Тому справедливо те, що наказав Бог, і несправедливо те, що роблять його раби із забороненого ним. Інший приклад. У людини вмирає близька людина, і вона починає вважати, що Бог чинив з нею несправедливо, хоча не володіє інформацією про приховане, таємне, і не розуміє мудрості Всевишнього цій події. Коран стверджує справедливість як непохитний закон для всіх мусульман і немусульман, віруючих та невіруючих, дітей та дорослих, чоловіків та жінок, правителів та підлеглих. О ті, хто увірував! Свідкуючи перед Богом, відстоюйте справедливість, якщо навіть свідчення буде проти вас самих, чи проти батьків, чи проти близьких родичів, чи буде він багатим чи незаможним. Аллах ближче до них обох. Не потурайте бажанням, щоби не відступити від справедливості. І якщо ж ви скривите або ухилитеся вбік, то Аллах розповість вам про те, що ви робите. Цікавий факт, цей аят був підвішений біля входу на юридичний факультет Гарвардського університету як найкращі слова, що виражають поняття справедливості.
І суть цього зрозуміло, сенсу сказаного, адже в ньому йдеться про те, що людина повинна істину, правду і справедливість поставити найвище і навіть вище самого себе та своїх близьких. Також Всевишній наказує бути стійким у відстоюванні справедливості. Кожна людина має чинити справедливо. Для цього ж людина має пізнати Творця та його творіння і потім чинити відповідно до цього знання. Також людина повинна розуміти, що якою мірою ти міряєш, такою ти будеш зміряний. І якщо ти будеш справедливий з іншими, то й вони будуть справедливі з тобою, і навпаки. І чинячи несправедливо, знай, що це повернеться до тебе. Пам'ятай, що справедливість угодна Господу і наближає тебе до Нього, і воістину вже цього одного достатньо, щоб бути справедливим. Справедливість наділяє людину богобоязливістю, а вона водить її в райські сади. О віруючі, будьте стійкими заради Аллаха, свідчуючи неупереджено, і нехай ненависть людей не підштовхне вас до несправедливості. Будьте справедливі, бо це ближче до богобоязливості.